Сезон основної родзинки осені смачного та поживного гарбуза на міському ринку асорті офіційно розпочато. Дійсно, титул короля осені сміливо можна віддати помаранчевому диву, що зветься гарбузом. В нас на Бессарабії цей корисний овоч частіше називають тиквою або кабаком. Вирощувати сонячні овочі почали у Північній Америці ще чотири-п'ять тисяч років тому. Пройшовши рядами міського ринку, знімальна група Першого муніципального знайшла декілька продавчинь, прилавки яких наче горіли від фарб цього чемпіону зі вмісту різноманітних вітамінів та корисних речовин.
Ми самі виростили. Дуже здорова в цьому году, в цьому році. В тому році кабака взагалі не було. В цьому році дуже гарно. Така вистигла.
Прям королева ось.
Прям королева осені, да. Дуже гарна.
Сорти представлені різні – твердокорі, мускатні, великоподібні, відповідно від більш солодких та ароматних до столових, м'ясистих, які визрівають вже після того, як зірвані.
В основном сажаю отличные сорта, подбираю сорта четыре. И вот они совместно друг от друга что-то берут. Вот эти, например, я их называю крокодильчики. Они очень большие вырастают, очень. Значит, вот эти вырастают меньше, но когда они совместно друг от друга что-то берут, то и эти большие получаются, понимаете?
Вони опилюються між собою.
Да, они переопыляются, и отличные тыквы.
А яка найсолодша з цих?
Значит, самое сладкое вообще считается мускатный сорт. Это вот эти.
Пахне, да, мабуть?
Мускатный. Он и пахнет хорошо. Э, вот эти серые очень вкусные, но их нужно продавать зимой, потому что они должны еще выстоять.
Стіл пані Світлани ви швидко знайдете в рядах. Він зі смаком продекорований, гарбузові скибки, наче з грядки. Цього велетня довезла на тачці.
На тележке я вожу с дома, я тут недалеко живу, возле, от крепости полтора квартала я там живу. Понимаете? Берег свой, все, я там все выращиваю. Там и сад, там и гранат у меня, там инжир. Все растет, короче, в саду. Ну и тыкву обязательно. Тыква – это мое золото.
Ціна за добрячий шматок в залежності від ваги коливається від двадцяти п'яти до шістдесяти гривень.
Можна трішечки і уступити. Хто підходить, я ще й уступаю.
Это дороже, это дешевле будет, да? Маленькие скибки дешевле, высота мякоти выше – дороже. Оно не может быть одна цена.
Для багатьох господинь гарбуз – продукт досить специфічний, та приготувати з нього можна як перші, другі, так і десертні страви, прості і складніші.
Лаваш натерла, притрусила сахарком, на противень зложила, маслом е, помазала противень і присипала, там, помазала чи майонезом, або теж маслом.
Растительным. Да?
З цього волокнистого, багатого вмістом вітаміну С овоча можна приготувати каші, супи, салати, різноманітну випічку, десерти і навіть напої. Інтернет в допомогу.
Там и пироги, там и вертуты, там и э, каши я делала. Я делала суп-пюре, например. Брокколи, тыква, лук сырой туда, на курином бульоне, морковочка обязательно, потом через блендер сметанки добавил, супчик замечательный просто.
Декоративні сорта, до речі, використовують для виготовлення інтер'єрних прикрас на Геловін. А молодим хлопцям, що мають наміри свататися, в жодному разі не бажаємо отримати цього помаранчевого красення замість руки та серця від коханої дівчини. Кого ж настигла осіння хандра, депресія, яскравий колір, смак, пахощі цього короля осені швидко вилікують. Спробуйте! Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.